Днями на базі Одеської академії неперервної освіти Одеської обласної ради пройшов фаховий конкурс «Педагогічна надія Одещини». За це звання боролись вісімнадцять молодих та перспективних педагогів з різних навчальних закладів, в тому числі Артем Акопян, керівник вокального гуртка нашого міського центру дитячої творчості.
Педро, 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 Пе. Чітко артикулюємо і тверда атака звуку. Направляємо звук вперед. Всі на мене співають. Готові? Давайте спробуємо. І... Педро, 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 Пе. Супер!
Впродовж двох днів талановиті педагоги демонстрували свою предметно-методичну компетентність, ерудицію та творчі здібності. Артем Артурович на своїх заняттях завжди комбінує креатив з сучасними трендами, що дозволяє йому бути на одній хвилі зі своїми вихованцями.
І раз, два, три. Журі, раз, два. Молодці. Третя група по колу. Раз, два, три, чотири. Плескаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці.
Звісно, що наш земляк не залишився непоміченим для журі і заслужено посів перше місце та отримав диплом першого ступеню. Далі ще більше перемог та занять з дітьми. Редакція Першого муніципального вітає Артема Акопяна та бажає подальшого натхнення. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.